Отже, друзі, наступна гра розпочалася і наразі ми вже переходимо до вищої ліги. Матч між Атлетіко та Інтером. На другій хвилині рахунок відкрито у цій зустрічі. Жовто-чорна команда Атлетіко Київ забиває першою у ворота підопічних Олександра Андрієва один нуль. двадцятий Владислав Лясота, вісімнадцятий Денис Пономаренко, п'ятий капітан, автор забитого м'яча Ігор Степанюк, тринадцятий Вадим Дорожний влучає м'яч у Кислицю після цього пасу низом. Атлетіко перехоплює, Вадим Щерба прокидав у праву. Андрій Кислиця виконує штрафний, наносить прямого удару з лівої. Денис Пономаренко. Кульша. Кульша з лівої пробиває. Олександр. чотирнадцята хвилина і рахунок залишається незмінним. один нуль. На користь Атлетіко. Кульша. І момент у Атлетіко пробиває в чужому штрафному майданчику, але помиляється при передачі. Лясота. Степанюк. Грає голкіпер. Він фіксує м'яча, апелює до рефа Лясота. Арбітр мовчить і м'яч у грі. Лясота. Степанюк на Лясоту! Влучає м'яч у поперечину. Кислиця скинув. Неточність від Щерба, але є Степанюк і знову він ефективний. Лясота! М'яч опиняється у воротах. Ігор Степанюк та Владислав Лясота, автори забитих голів. А тут, можливо, Денис Пономаренко. Падіння в штрафній зоні. Є удар.
Іван Гусак, двадцять дев'ятий номер. Ярослава Кутового знаходить. Гол забиває Ярослав Кутовий. Півтори хвилини минуло після старту другого тайму. А матрацники забивають ще три нуль. Ярослав Кутовий відзначається зі стартом другого тайму. Він взяттям воріт. Момент на чотири нуль. Щерба! Не переграє, не переграє гол. Атлетіко пресингує Денис Пономаренко. І зрештою він виборює м'яча, ще відкидав на Кульшу. І вже Олександр заволодіває гол. Забиває. Забиває Атлетіко. Четвертий Олександр Кульша. Робить на табло ці чотири нуль. І який жест від граючого тренера. Супернику, певне, лаві запасних. Єгоров. Єгоров. Два опоненти на ньому і втрата. Порожні ворота і забиває ще Атлетіко. Знову Владислав Лясота. Вдруге відзначається Єгоров. Мельник. Мельник. Небезпечно зараз біля воріт Терещук. Інтер готується по сигналу виконати вільний удар. Курілов і Більце. Скидає Курілов, б'є Більце низом. Ногами Терещук. Спроба прострілити від Владислав Лясота, можливо, зараз на хитрик піде передача. Це передача і забиває із асисту Владислава Лясоти Вадим Щерба. Вадим Щерба робить. Звітний матч проти Інтера. Прибігає до свого завершення. Ще встигає відзначитися Терещук. Гол. сім нуль. сім нуль. Із підсумковими сім нуль. На користь Атлетіко ця гра завершиться. Кіпер забиває. Фінальний.